Вітаю вас на каналі Рукодільний калейдоскоп. З вами Катерина, і сьогодні буде відео з планами на дві тисячі двадцять шостий рік. Сподіваюсь, відео буде ем, швиденьке, коротеньке, тому що, чесно кажучи, я по відчуттям я знімаю тут вже <laughs> вічність все це. От, а зараз, ем, але мені самі цікаво дуже, що ж я там планую на початку року, да? Чи потім збувається воно, чи не збувається. Тому е, зараз ви бачите вставку, яку я знімала а, першого січня. А, всі мої процеси так розкладені красивенько, їх чотирнадцять на початок року. Подивіться на них і повернетеся до мене.
Ось так виглядають мої чотирнадцять процесів на ранок першого січня. Ось така краса. Обов'язково колись вишиться. Це е, шопер від Верени, це е, В К С е, гобелен у мене єдиний один. Е, це парад кульок від Dimensions, це павич від Anchor. Це іграшка від кольорової, на якій я не встигла вишити бек. Це е, іграшка від Dimensions, теж шість штучок. О, ведмедики від Dimensions. О, троянди від Магії Канви. О, ось такий олень, це теж Dimensions. О, вишиванка чоловікові, первиста вишиванка. Нова свобода. Дерево-годинник, це, ну, годинник <laughs> дерево. О, це Лансвіт дівчинка. От, це Марічка, о, вишивка стрічками. І це Абріс Арт. Ось така шабака. І це мої чотирнадцять процесів на перше січня двадцять шостого року. Цікаво, я спочатку сказала правильно, двадцять шостого року чи ще двадцять п'ятого, бо на початку дуже важко перестраюватися. Обожнюю розглядати на початку року, бо ну, дуже багато краси в мене розпочати. Ось на такому етапі воно все зараз. Щось із цього вишиється в двадцять шостому році. Обов'язково.
Отже, ви побачили, що в мене є розпочатого на початок року. Це чотирнадцять процесів. І з них я щось планую закінчити, щось просто просувати. І з того, що я планую закінчити? А, це, по-перше, це новорічні іграшки. Маленькі, гарненькі, чепурненькі. А, це іграшки чотири від кольорової, це ось цей янгол.
А, спойлер, він вже висить на ялинці. Он там, вам, якщо може бачили, не бачили, ну, це спойлер двадцять шостого року, у мене вийшов. Ну, о, але м, просто сьогодні шосте число, да? А розпочинала Янгола я ще в тому році, тому і залишався там тільки бек і бісер, тому так, Янгола я планую закінчити, я закінчила. Наступне потім ідуть о, ці о, крила, я їх планую закінчити, я їх тільки розпочала, ще не закінчила. Потім о, дві бісерні іграшки від кольорової, це ось така гарненька бандура, тому що я маю в своїй родині маленьку бандуристку. Бандуру я таку вже вишила, вона гарненька, там за два-три вечори можна вишити. Я вишила на подарунок. От. І ось таку овечку. Вона називається Ріг достатка, але це ця о, вівця. Ну, це ж вівця, да? Бо я барашек. Барашек, вівця, ось такого плану. Вона з такої ж серії, як і бандура. От, о, ну, сподобалася мені вона, як виглядає о, в цій кольоровій гамі, вони поруч будуть, ну, гарно виглядати. Ну і плюс у мене дитина вівця. Ну так, <laughs> вона народилася в рік цього барашка. От, і тому цей ріг достатку я а, хочу вишити. Плюс ще обов'язково треба буде вишити якусь барашку, о, але це буде в кінці року, якісь з'являться у всіх фірм, можливо, у тої ж кольорової якась ще з'явиться, бо в цьому році я прям о, з ними захопилася. В минулі роки я вишивала більше від чарівної країни. От. А, тому буде якийсь ще символ року, сто відсотків якийсь баранець буде. От, е, я це кажу і згадую, що в мене є від Ірини Наніашвілі схема. Зараз я вам її тут покажу. Ось такої сім'ї, там мама і о, донька, да, бара, баранці, барашки, ну ви зрозуміли. От, і, і я її так і не вишила, вона в мене, мабуть, всі ці дванадцять років лежала, дванадцять років тому я її купувала. Можливо, можливо, в наступному році я її теж вишью, але оце точно вишью, потім ще якогось барана, і, можливо, цей баран це якраз наніашвілівський. А, ну да, мабуть, треба. Тобто, ми побачили зараз з вами, тут у нас чотири, плюс п'ятий якийсь барашок звідси, плюс шостий, це наніашвілівський, да, це вже шість. От, і м, сьоме. О, це вже з знаком питання, бо, скоріш за все, да, це перший набор, ну, Наталі Лужанської.
Да? О, зимовий янгол. От, сузір'я єдинорога. Я, я не вишивала. Вона маленька дуже. Я її дивилася, ну, тобто, звичайно, я все дивлюся. Звичайно, все мені потрібно. Боже, де вона сама? Ця дівчинка. О, ця дівчинка дуже-дуже дуже маленька. В принципі, на, на ладошку. О, це чоловік мені подарував на Новий рік. Я йому просто натякнула, що в нас біля метро є магазинчик, де продається Наталія Лужанська. От, і він о, пішов, подивився, що там є, і там не так багато було. Тому з того, що там було, о, він прислав мені фоточку, щоб тобі тут було цікаво. Ну і я сказала, що, можливо, ця дівчинка. От, із цікавого, із цікавого теж про цю дівчинку, ось тут на коробці. Дівчина, вона тут на ковзанах, на підставочці, бачите, стоїть. І я коли ще подивилася, така, блін, я не хочу на підставочках, тому що, ну, чесно кажучи, вони всі ці, от у мене там вишито від фрузілка, і воно якось там, ну, не сказати, що прям сильно мені подобається. Мені подобається все, що можна повісити на ялинку. І я така, ну, потім жартую, що окей, ми і, і цю дівчину ми повісимо, вона вісільник буде. А потім я в новорічну ніч відкриваю цей наборчик, а що? Правильно, дівчинка з цією штучкою, вона о, не має ніякої підставочки в неї, вона вішається. Ось така буде в мене ялинкова прикраса, але знову ж, я о, подивилася це все, я перший раз вишиваю. Тут, вибачте, вісімнадцять кольорів ниток. І ще там є бленди на цю маліпусічку. Щось мені, чесно кажучи, вже страшно її брати. Тому що, о, тому що ось тут, ось тут чотири кольори, да? А в Янголі теж там щось такого плану. Ну, мені страшно, що я просто замахаюся міняти нитку. Подивимось, тому трошечки поки що, може, страшнувато її брати, тому, може, вона і йде з цим знаком питання, чи буду я її в цьому році вишивати. Але з іншого боку, щось мені каже, що Катя, ну вона така малесенька. Чесне слово, хоча тут тисяча двісті. От. Але от кольорова, я закохалася, я навіть без електронної схеми вишиваю і дуже велике задоволення. Тому, о, що ми з вами порахували? Ці сім, о, сім пунктиків, да? О, пишу, до речі, при вас о, в цей свій о, список, що я хочу барана Наніашвілі. Отак. Потім м, переходимо до більш великих о, робіт, і це я вам показую саме те, що я хочу закінчити. Я буду так десь його тримати, щоб потім якось його підняти, так, подивитися, що уявіть, що через рік ми з вами будемо тут, а я вам буду показувати це вже як готові роботи. Ха-ха-ха, я сама не уявляю, да? От, ем, але я хочу закінчити ось цю роботу. Ту-ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту-ту. Так, Катя, не втрать голку, там є голка. Чи була? В общем.
Якщо без жартів, це дерево-годинник, о, це центр, тобто вгору ще стільки ж. Від Нової Слободи. Тут о, середньої якості нитки, середньої якості бісер. О, розпочинався в чотирнадцятому році, в восени чотирнадцятого року. Тоді це була така, така новинка. Я пам'ятаю, що вони з'явилися, вони поїхали з нею. Вони поїхали з нею на виставку в іншу країну. Тоді були такі виставки модні, скажімо так, да? Ну, такі часи були. От, вони поїхали на виставку в іншу країну. І ще не було на сайті цього набору, а я його вже купила, тому що я в Харкові, вони в Харкові, і якось так склалося. Але досі-досі не вишила цей, але майже весь цей стовбур а вишитий, а це вже більше половинки, тому що там, ну давайте, гаразд, давайте. Бачите, <laughs> боже, це ну, дуже смішно. Я, яка така, боже, зараз в мене вже немає ніякого часу, в мене є справи. І ну не можу я з вами тут довго розмовляти, я вже друге відео знімаю, трошечки, десять хвилин це буде, я просто перелічу, що я там хочу вишити. І потім, а давайте роз, а давайте розпакуємо, а давайте подивимось, давайте все, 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 все. Ну, в общем, вгорі там о, нитками вишивається менше. Ми опустимо питання про те, що вже деякі нитки майже позакінчилися, з чого там вгорі вишивається це питання. Ну, тут е, два варіанти. Або я буду писати Новій Слободі, або не буду. І щось підберу з того, що є. Е, не знаю, я ще не вирішила, що я хочу. От, але тут вже розпочалося бісер. Тут просто ще така штука, що там написано було, що її не можна прати, а воно отут от нап'ялено дуже-дуже довго років. Я ж кажу, якщо воно розпочалось у мене в чотирнадцятому році, я рахую десять десять, а вже ж, блін, не десять. З чотирнадцятого року це вже дванадцять буде в цьому році. О, дванадцять в цьому році буде, і я тут і каву я переливала, отут тут є плями від кави з гори, а тут написано не прать, тому що це все нанесено, я не хочу перевіряти, чи щось там де потече. А вони взагалі м- символізують сезони, чотири сезони. От. І зверху ті пташки будуть вишиватися бісером, і, і яблучко бісером вишиваються, і ще пришивні елементи з фанерки. Ес де. Ну, це дуже класна робота, ну, чесно, да? Ну, неймовірно ж. Чоловік її любить, чекає. А, і після того, як я закінчила скрипку, на яку, ну, типу, чекала я, а він трошечки так натякає, що, ну, було б непогано і з цим теж якось дати раду, потому що, потому що. Але, ну, в січні мені хочеться вишивати щось е, новорічне. Ви ж бачили, скільки в мене іграшок заплановано, але, ну, хай буде так прям стоять. Я іноді люблю так переставляти. От є такі м- кукушні, а так бачно, що якось горизонт завалило, да? Ну, все, все піде, все гаразд. Я іноді люблю так переставляти свої наборчики. Дуже давно так робила, поперебирати, поуявляти, з чого б я там почала вишивати. Боже, скільки часу я вже це знімаю, я так нічого не встигну <laughs> повишивати сьогодні. І взагалі.
Так, ем, ось це. Потім обов'язково треба закінчити шопер. Він у мене вже наполовину вишитий, да? Якщо ви бачили мої, е, якщо ви бачили мої підсумки, то я показувала, що там вишита половина, майже все вишито в цьому році. Ну, тобто, я такий шопер вже вишивала на подарунок, тому і мені його подарували вишивати собі. О, тому я такий шопер вишивала на подарунок, на нього уходило десь в середньому два дні на один цей сюжет. А сюжетів шість, тобто дванадцять вишивальних днів, ну, грубо кажучи, тижня, його можна було б закінчити. От. Ну, якось так. Обов'язково треба теж його закінчувати в цьому році. Я так хочу, планую. І знаєте, я вже запуталась, чи казала, чи не казала, що в цьому році я теж хочу зменшувати кількість процесів. В минулому році, двадцять п'ятому, у мене на початок року було шістнадцять, а в кінці чотирнадцять. А в цьому році чотирнадцять, ну якщо б ми дійшли до десяти, це було б прям шикарно. Наскільки це реально дійти до десяти, я не знаю. Але це дуже класно. І в цьому році якісь були, прям, що я майже всі процеси, які в мене є, трошечки поколупала, десь там п'ятсот, там тисяча, там скількись. Але по факту, якщо, ну, шить щось одне, воно потім буде закінчуватися, а о, отримати фініш – це гарно, ну, це приємно, це класно, і тому хочеться щось дошивати. От, і з того, що я точно хочу вишити тут в моєму списку, з всього цього, що в мене є, є ще два пункти. Символ року я вже сказала, і вишиванка дитині. Вишиванка дитині, не знаю яку, навіть не можу чого поставити е, вам як фото. Чому? Просто тому, що вона вишива, виросла з своєї минулої. Минулу першу вишиванку я вишивала їй від барвистої вишиванки. А, хоча ні, може і не барвиста вишиванка. Ми її купили No Name, No Name. Вона, ми просто в Тернополі зайшли в магазин, вона продавалася, вона була пошита, і вона дуже гарно пошита, можливо, барвиста вишиванка, можливо, ні. І я її тоді швиденько вишила їй перед першим вересня, і вона, тобто зараз дитина в четвертому класі, тоді був перший, і вона, ну, дійсно, якби по, по ручкам вже підросла з нею. І сукню я о, теж їй вишивала червоненьку, і вона теж з неї вже виросла, вона як тунічку її носить. А враховуючи те, що вона в мене бандуристка, і вони там, коли виступають, їм треба вишиванки, а я як мама не дуже люблю купувати те, що я можу зробити сама, скоріш за все, мені треба буде вишити в цьому році їй якусь вишиванку. От, ем, на цьому те, що точно я хочу закінчити, закінчилося. Є те, що треба просувати. Якщо ми вже почали про вишиванки, то чоловік мій колись тут згадав, я перебирала всі, ну, я витягала процеси, фоткать першого січня. І витягнулася ось ця, отже ж, вишиванка від барвистої вишиванки. Е, це хебешна, ну, це льон або домоткане полотно, я не знаю, на що це.
А, ні, ну це п'ятдесят на п'ятдесят, е, а що це не написано? От, але, ну, непогано воно, воно таке хибешненьке, е, о, якби. От, вона пошита. Я таку о, шукала. Це було ще на початку, коли ми ще були в Тернополі. Бачите, скільки тут е, вишивати? По-моєму, якщо не помиляюсь, двадцять тисяч тут е, хрестиків. Вишита е, тільки ось тут. Вона як розмальовочка йде, розумієте? Тобто тут тебе є, а потім ти хоп-хоп-хоп і вишив. Але ж ви ж розумієте, коли ти вишиваєш, то у тебе отак вся ізнанка, грубо кажучи, вона буде терти ту, ту твою шкіру, тому що, ну, якби, воно вже все пошите. Я навіть думала, може, тому я якось її, і це треба повністю ж вишити те ж саме на цьому е, воротнику і на оцій планочці. Може, треба почати з планочки, тоді мені якось воно більше зайде. М-м, да, і планочку, до речі, можна навіть за... Ви зрозуміли, да, зап'ялить кудись. Ну, не знаю. Чоловік так якось сказав, що, типу, а чому? А що? А що ти мені не хочеш вишити? Мені мало, мені треба ще. Не знаю. Може, о, може дійсно трошки. Але в цьому році я її точно не закінчу, це сто відсотків, тому вона в мене в, о, переходить в розряд «треба шити». Треба шити цю вишиванку. А можливо, ми щось купимо, не знаю, дитині, мені щось новеньке і чоловіку буду, буду я вишивати щось тандемом, тому що о, ну, якось у нас тут тандемом хорошо виходить. І я о, також розмовляла по телефону з чоловіком, сказала, що от я показувала вишиту сукню, можливо, мені треба щось, щось, щось ще, бо якість гарна, вона красива, носити я буду це роками, а чому б не обрати щось ще друге, що я теж буду носити роками. То, можливо, в наступному році я розпочну і собі якусь вишиту сукню, або сорочку, або щось таке. От, можливо. Але теж тоді не закінчу, скоріш за все, просто хоча б розпочну. Я це все от вам ля-ля-ля-ля розказувала, розказувала, і я думаю про те, що колись, от як мрію вишивальну, от якщо так оформити, да, набор, який я б хотіла собі, вони є, десь два-три так от, але прямо от як мрія, це дорости до того, щоб вишивати сорочки на полотні, да, от з нуля. Але мені здається, що це настільки важко, що це настільки буде для мене, що це прям розтягнеться потім на роки, що я просто в цьому утону і не буду отримувати задоволення, а шить, мені здається, вишиванки без задоволення – це погано. Це неправильно. От. Тому, тому, що сказати вам? Ну, щось буде з вишиванок, сто відсотків треба дитині, а можливо, і нам з чоловіком щось припаде. Але це в розряді шити.
Потім, знову ж, шити ось ці іграшки. Чому я їх перетягнула в шити, а не вишити точно? Ну, тому що, давайте будемо об'єктивні, тут ще п'ять іграшок. п'ять іграшок, а, і вони там, по-моєму, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцять тисяч хрестиків в собі мають, да? А, ні, шістнадцять, дев'ятнадцять то було відразу, шістнадцять шістсот. Ну, шістнадцять шістсот це теж для мене не прям ого-го, я в цьому році п'ятдесят одну тисячу вишила. Тобто, я не, не впевнена, що я можу віддати левову частку моїх хрестиків за рік цю, цим іграшкам. Іграшки класні. Тому я ставлю планом мінімум або реально вишити ще дві іграшки, щоб було три, я відрізала цю тканинку і оформила їх на наступний рік на ялинку. Тобто дві іграшки з п'яти, які тут залишилися. А на наступний рік ми можемо вишити, там іграшки, по-моєму, десь три триста були. Ну, це вже якась, ну, якась така цифра, яку собі можу дозволити, їх ще було дуже зручно тягати. Я їх тягала усюди, куди можна. Тут є були такі моменти, де легко шилося прямо одним кольором, щось зашивалося. Ну, тобто, можливо, можливо, але не закінчити, тому що, ну, набір я буду рахувати, що я закінчила, коли я всі шість вишью, тому що, ну, все ж таки, ну, тут одна, одна шоста є, і ми хочемо зробити половинку, так? От. Що ж ще? А, можливо, вже треба трошки закруглятися. О, шити у мене тут багато всього написано, да? Шити обов'язково треба цього павича. Павич, павич, павич. Чу-чу-чу. Да, сестрі, сестрі моїй на подарунок. Він розпочинався в сімнадцятому році. Я хотіла її вишити на день народження. З цього о, часу вже пройшло багато ювілеїв. Да, з сімнадцятого року вже майже а, десять років скоро й пройде. От. А я досі не вишила. От. Тут ще п'ятдесят тисяч хрестиків. І якщо я буду шити, ну, п'ятдесят тисяч, якщо ви, от, ви послухали, да, я вишила в цьому році п'ятдесят одну тисячу. Тобто я можу вишити цього павліна, павича, а можу вишити цього павича, якщо нічого іншого більше взагалі не буду шити. Але це скучно, я буду сумна. І тому так не буде, <laughs> точно. Але, ну, і тягнуть його ще двадцять років, ну, теж така собі історія, тому що вже ж ми порахували з вами вісім, виходить, да? В цьому році дев'ять. Ну, це на, на подарунок сестрі. Але ж, блін, ну чому я не дивилася, що тут шістнадцята канва? По-моєму, шістнадцята чи вісімнадцята треба дивитися. Вона дуже мілка. І нитки мені так собі подобається, воно перетираються. І якесь воно все таке мілке. Тобто ти ш'єш, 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 ш'єш і не бачиш. Тої тисячі тут взагалі не бачно.
Але, ну, блін, треба. Треба, треба, треба. Тому о, це треба зшити. В цьому році тут дві тисячі додалося. Наступний рік, ну, хоч що-небудь від, від трьох тисяч, від трьох тисяч це буде а, хорошо. Це буде хорошо. Все, що від трьох тисяч додасться, буде хорошо. Так. Далі, із того, що мені дуже подобається, що треба шити, а воно не закінчиться, скоріш за все, це ось ці трояндочки, магія канви, неймовірні трояндочки купилися мені ще, знову ж, в чотирнадцятому році. Я їх хотіла в... Він мені подарував у чотирнадцятому році на о, жіноче свято, яке ми вже в сім'ї не святкуємо. А тоді святкували. Мені чоловік подарував, мені тоді прям їх хотілося розпочати, але я вишивала тоді лабіді. І я е, так їх, ну, потім в дев'ятнадцятому розпочала. І досі-досі не вишью. І це моя така найочікуваніша робота, о, яку я б хотіла вишити. А, з бісера. Оце о, моя найбільша, мабуть, саме бісерна робота розпочата. Якщо о, ви дивилися мої підсумки року, то я дуже багато бісерного всього вишиваю. Тому логічно було б, може, а може воно якось хоп і колись і візьме і вишиється. Але о, все одно, все одно я б хотіла це шити. Е, тому це іде в розряд шити, просувати, але не закінчувати. От, і е, в розряд шити, просувати, але не закінчувати буде щось точно із Dimensions, а можливо оці кульки, тому що я обожнюю Dimensions, але там багато. Можливо, цей олень, олені, олені, не бриті і не голені. Так? Дуже класний, я його показувала в підсумках, що я його вишивала в цьому році, він хороший. Він хороший, олень, хороший. Ну, він класний, <laughs> правда. Він класний, гарненький, неймовірний. Неймовірний олень. От. А, але з оленем, а, що можу сказати? Його ж треба вишивати або, наприклад, зараз в січні, в лютому, да? Або вже потім. А в грудні мені завжди не до оленя, чесно кажучи, тому якщо я його в січні, в лютому візьму і якось просуну, то це теж буде, ну, прям хорошо, тому що, ну, тому що він того заслуговує. А з іншого боку, ні, треба його шити. У нього тут ще буде сніговичок. Фон, я от думала, що мені продовжувати сніговичка тут шить, головних героїв, чи о, по хрест. Боже, він такий гарний. Він так каже, візьми мене, візьми мене, почни шити. Прямо сьогодні, прямо зараз. Запялюй мене в п'яльця і починай шити. Знімай цих ведмедиків і запялюй мене. Ведмедики в тому році дуже-дуже мало додалося. От, в цьому році, можливо, хотілося б їх о, Поновити і додати. Знову ж, не там майже двадцять тисяч всього в цих ведмедиках, скільки вишито, я не пам'ятаю. От, не дошити, але шити і просувати в цих ведмедиках. Можливо, я буду, знову ж, це все залежить від того, чи я повернуся до цього бажання, яке було з цими ведмедиками пов'язане, да, хто знає, в курсі, да? Хто ні, але, ну, подивимося. Це теж, якщо мені ще заманеться влітку на подорож щось таке вишивати, як там буде з настроєм політку, можливо, воно додасться. Що за плями? Боже, що за плями? Тут е, вісімнадцята, мені здається, Аїда. От, але я е, на початку я ж починала з цього, оцієї кульки, потім ця кулька. От, і кудись туди вгору, і там таке небо просто неймовірне. В цьому параді шарів небо просто неймовірне. Да, вісімнадцятий колір і маленьке все. А в цьому році я пішла вниз, будиночки, зелененький, тут ще багато. Багато будиночків зелененького. Дуже-дуже, дуже цікаво. Ну, я ж кажу, я люблю Dimensions. У мене є ще щось, я б з радістю розпочинала, але, ну, який сенс розпочинати, якщо треба шити. І з цього приводу, да, я жалкую, що я розпочала павича сестрі на подарунок, а не щось з Dimensions, тому що з Dimensions я б швидше закінчила. От. Але як, як є. А, в принципі, все. Тому що я хотіла ще вже, коли я вже все, все тягнула, що я буду шити, продовжувати, не закінчувати, я... Моя рука прям потяглася ще до дівчинки Лансвіт, ну, там просто сто хрестиків не розпочатих, і... але голова мені сказала, що від процесу з дівчинкою я не отримую суперзадоволення. От. А там багато, там рівномірка, там дуже багато дрібних цих, ну, цих от півхрестиків, всього-всього. Ну, тобто воно важка, важка, важкий процес, і на нього розпилятися, там ще дуже далеко до фінішу, треба щось просовувати те, що ближче до фінішу. Тому що тут, наприклад, сім з половиною тисяч, да, якщо сильно, в тому році я дві з половиною додала. Тобто, ну, рахуємо, да, якщо я ж дуже активненько розпочну, па... щось, щось та й буде. Щось та й буде. От. А, ось такі плани. Ось такі плани я маю. Дуже багато всього я хочу просто просувати, але щось я хочу і закінчувати. Враховуючи, що в цьому році в мене було всього вісім фінішів, то і закінчити я в тому році, у нас, ну, в двадцять шостому, теж планую не прям двадцять п'ять робіт, тому що це нереально. Знаємо, знаємо мене, да? От, але ж, але ж, хай вишивається в задоволення. А, обов'язково ще буде там в'язання, обов'язково там будуть нові силянки, тому що я купила новий бісер і треба спробувати. Тобто обов'язково будуть в'язання, обов'язково будуть силянки, я вже там плету, в'яжу сніжинки в цьому січні. О, і килимова, скоріш за все, теж буде. Подивимось, у мене є деякі плани на рукоділля, крім вишивки, мені б хотілося в двадцять шостому році його монетизувати. Але в тому році мені теж так хотілося, але я якось до цього не дійшла, не, не вийшло. Тому якщо в двадцять шостому році мене вийде монетизувати, то о, я буду дуже рада. Але я менше вишью, що можна буде показати в наступному році. Але ж це не головне. Головне мати баланс і отримати задоволення від цього, що ви робите. Тому якось так. Ось такі в мене плани, що я хочу в двадцять шостому році бачити у вигляді готових робіт. Тому до зустрічі через рік. <laughs> Подивимося, що в мене вийшло. Ні. До зустрічі в кінці місяця. Подивимося, що я навишиваю за січень. Тому що, о, о, як звуть? Бачите, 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 яка вона гарна. В цьому році я вийшла. Тому що о, ці щоденники, які я знімаю кожного місяця, вони мені потрібні, бо я так бачу, що я там навишивала. Дякую, що ви додивилися, дякую, що я це все записала. Все, треба щось робити. Але я обіцяла в минулому відео, що буде відео з фаворитами двадцять п'ятого року, і колись я його зніму. Треба, треба налаштуватися на це. Тому о, чи складаєте ви плани, чи потім ви цими планами слідуєте цим планам. От! Дякую всім за увагу. Творчого двадцять шостого року всім нам і мирного. Головне мирного. Бо якщо буде мир, буде і натхнення щось робити. Тому <laughs> люблю і цілую всіх.